Так, сьогодні я покажу, як проходити тестнет децентралізованої біржі, яка створена на блокчейні APTOS і Sui. А якщо ми знаємо, що блокчейн APTOS і Sui – це дуже перспективні блокчейни, та багато хто з експертів очікують, що це будуть одні з топових блокчейнів наступного бичого забігу. От, тому не рекомендую пропускати активності у цих блокчейнах. У себе в Твіттері вони пишуть, що ранні користувачі, хто буде випробувати цей тестнет, то їх жде ймовірна нагорода. Ну, це крипторинок, тут мало хто обіцяє 100%. От, але то, що вони вже кажуть, що це ймовірно, це вже дуже добре. Бо часто буває таке, що взагалі-то проект взагалі не каже, що щось буде, якась нагорода, а вона потім є. От. Буває таке, що проект нічого не каже про нагороду і її нема. <laughs> От. Але цей проект сказав, що щось буде. Ну, це вже добре. Так, всі ссылки, які буде потрібно, на сайт, на саму платформу, ссылка на гаманець, всі будуть під відео. Отже, ми у них на сайті, коннектимо свій wallet, Petra, наприклад. Так, вводимо свій пароль, підтверджуємо. Отже, ми підключили свій гаманець до їхнього сайту. Тепер можемо його використовувати. Так, для цього нам потрібна криптовалюта тестова. Беремо її тут. Ага, так, нам треба ще валюта для транзакції в сіті APTOS. Це ми заходимо у наш гаманець. Так, нажимаємо тут, Faucet. Підтверджуємо, ми не роботи. Так, це нам потрібно, щоб проходили транзакції у цій сіті. Для цього нам потрібен APTOS. Все, у нас APTOS є. Тепер ми можемо брати тестові токени, якими потім будемо тестувати цю платформу. Підтверджуємо. Да.
Перевіримо їх всі функції, як вони працюють, а за це нам потім цей проєкт пообіцяв якусь винагороду. Бо ми робимо добре діло. Так. Все, у нас є все для того, щоб її тестувати. Заходимо в Swap, почнемо з цього. Так, BTC, наприклад, з, наприклад, USDT. Ставимо якусь маленьку-маленьку суму, щоб нам хватило якомога на більше транзакцій. Тут розмір самої суми ніякої різниці немає. Тут або 1 цент, або 1000 доларів. Тут головне, щоб була транзакція. Щоб цей проект побачив, що у них транзакції проходять, щоб у них все добре працює, щоб вони могли вже цей проект вивести в люди. Бо це поки що тестова сітка. Так. Ну, я вам всі не буду показувати транзакції, щоб відео не розтягувати. Я їх скоротив. От, а вам краще зробити всі пари валютні. Біткоін з USDT, з USDC, ну, все з одним, щоб по одній транзакції хоча б було. Так. У мене транзакції швидко проходять, бо я їх повирізав, це весь процес. У вас, звісно ж, буде це трошки довше. Так, тепер ми переходимо до другої функції. Це ми будемо додавати ліквідність. Будемо її створювати. Отже, так, беремо одну пару, створюємо. Наприклад, вам можна любу взагалі-то. Так, ставимо невеличку суму, щоб нам хватило на якомога на більше транзакцій. Так, додавали. Все працює. Одну пару ми створили. Створюємо далі. Взагалі-то треба створити 5-6 ліквідних пар. Тобто, щоб проект побачив, що всі пари з любою парою працюють. Що люба крипта з любою криптою працює і можна створювати ліквідність. Так. Працює. Тепер перевіримо ще одну функцію, таку як remove називається. Це щоб вивести свою валюту. Так. Ну, наприклад, 25. Ну, теж працює. Друга. Ну, взагалі-то так у них все працює. Причому швидко працює. Так.
Так, я буду робити десь 5-6 валютних пар, щоб було. Так, 5 штук є. Тепер ми що робимо? Ми робимо скріншот. Скріншот робимо такий, щоб було видно наш гаманець зверху справа. Так. Тепер переходимо до них у Discord робити звіт. Вони хочуть, щоб ми їм залишили відгук про платформу, як вона працює, наш скрін та наш гаманець. Так, верифікуємося сюди. Шукаємо гілку Bug Report. Тепер ось вона. Так. Тут ми вставляємо наш скрін, пишемо відгук. Напишу, що всі функції протестував. Все працює гарно, без лагів, без глюків. От. Пробував кошельок Petra. Ось таке написав. Тепер беремо адресу нашого гаманця, копіюємо його тут, сюди вставляємо і жмемо Enter. Все. Ми все зробили.